Це оце всі SPF засоби, які, як я розумію, треба наносити. Просто встав зраночку, наніс, куди б ти не йшов, навіть якщо на 5 хвилин вискочив до сусідньої, не знаю, там дому в магазин і назад, все одно треба наносити. От розкажіть, що наносити і як?
Все вірно. SPF ми наносимо навіть в той момент, коли нам треба терміново викинути сміття і на вулиці начебто немає сонечка, але ж поки все видно, значить сонечко є. Є два типи сонячних променів – UVA і UVB лучі. Одні викликають оцю засмагу і фотопошкодження, інші викликають опіки. Те, що від опіків тут SPF не працюють, а від засмаги SPF працюють. Сонцезахисні фільтри бувають хімічні і фізичні. І тут для пересічного громадянина починається паніка. Що таке і в чому різниця? Фізичний фільтр – це, умовно кажучи, одежа для нашої шкіри. Це оксид титану і діоксид цинку. Це просто дві молекули, які не всмоктуються, не проникають глибоко в шкіру, вони лежать на поверхні і відбивають сонячні оці промінчики і не дають цим фотонам проникнути в шкіру. І вони дуже класні, але їх великий мінус в тому, що вони дуже часто білять шкіру і тому не дуже зручні для використання. Але для пацієнтів з чутливою шкірою, які схильні до реакції, наприклад, там пацієнти з розацеа, пацієнти під час лікування, хімічні фільтри не можна наносити, можна наносити тільки фізичні фільтри. Також діткам до 3 років не бажано наносити хімічні фільтри, бажано наносити тільки фізичні. Тобто ви берете банку, якщо на банці написано фізичні фільтри або в складі є титан і цинк, це наш варіант, це фізичні фільтри. Хімічні фільтри, їх трошечки більше, там 6 самих активних молекул, вони дуже складно називаються, але сучасні вони є дуже класні. Вони вбудовуються в шкіру, захищають меланоцити і не дають шкіри пофарбуватись так, як їй хочеться. Якщо раніше дуже було багато міфів про хімічні фільтри, казали, що вони викликають онкологічні захворювання, вони сприяють їхній появі на шкірі. Частково це було б так, тому що там були дуже дрібні молекули, які всмоктувалися в системний кровообіг і могли мати загальний вплив на організм. Зараз ці молекули підкрутили, їх зробили більш, вони великі, вони так само вбудовуються в шкіру, але не проходять в той шар, де є системний кровообіг, і вони чудово захищають шкіру. Будь-який сонцезахист треба оновлювати протягом дня.
Так, як часто?
Фізичні Фізичні фільтри кожні 2 години, хімічні 3-4. Пишуть, що хімічні фільтри не треба оновлювати, що вони там 7-8 годин спокійно собі існують на шкірі. Але це в ідеальних умовах. Ми забуваємо, як часто ми торкаємось шкіри, особливо обличчя. Почухалось око, щось поїли, витерли серветкою, і оцей шар, він руйнується. Також треба особливо оновлювати сонцезахисні засоби після купання. Це актуально для басейнів, моря, річок, інших водоймищ. Якщо ви на вулиці, вам дуже жарко, ви умились, повертаємось. Для діток є дуже класний формат, це спрей. То, що дитину 3 років не намазюкаєш повністю молочком, то що її треба піймати, а коли дитину мазюкаєш, вона стає слизька, вискакує і летить по своїх дитячих справах.
<laughs>
Є гарні спреї в лінійках як корейської косметики, так і дерматокосметики великих концернів. І дуже класно, швиденько набризгали, і все чудово. Так само можна і дорослим їх використовувати.
Мгм.
На дитячому прийомі я це прям наголошую. Бо всі вважають, що сонечко – це здоров'я, діти ходять чорні, а потім, коли вони виростають, вони мають ці прояви фотостаріння, за які ми не дякуємо своїм батькам.